Прізвище, ім'я, по батькові, серія, номер паспорта і підпис.
Там планується збудувати елітний мікрорайон, але є така думка серед громади, в тому числі це моя думка, я так розумію, що це думка більшості з громади, що ці місця мають рекреаційне значення і ці місця мають залишатися місцями рекреаційного значення.
Я хотів би, щоб громада чітко вказала дату, коли вона готова прийти, зібратися на зручний для неї час, і я готовий з завтрашнього дня підписати розпорядження. Значить, якби я підписав розпорядження 7 днів назад, воно б не мало ніякої юридичної сили, тому що в статуті територіальної громади чітко записано, що громадські слухання проводяться за розпорядженням міського голови, але не раніше, ніж за 20 днів з моменту оприлюднення розпорядження.
Наша фракція і загалом не тільки депутати, а партійці наші не поділяють бачення такого розвитку мікрорайону Соснівський. Якщо міський голова готовий виконувати в подальшому рішення громадських слухань, я думаю, що воно буде однозначним. І навряд чи мешканці згодяться на цих громадських слуханнях, коли б там вони не були, на багатоповерхову забудову в мікрорайоні Соснівський. І якщо ситуація розвиватиметься іншим чином, то ми готові вдаватися до акцій прямого спротиву відносно до планів таких, планів забудовника, які озвучені на даний момент. Дякую.
Міська рада на даний момент зробила 99% для того, щоб ця забудова відбулася. Тому передувала і зміна цільового призначення земельної ділянки, тому передувала і надання в оренду підприємству цієї земельної знов-таки ділянки. Хочеться відмітити, що обласна рада, коли проводила конкурс на надання в оренду приміщень, да, нерухомості, яка там знаходиться, було допущено грубі порушення, там були пов'язані особи. Два з трьох учасників мали співвласників одних і тих самих.
Вопрос же не в том, что хотят построить, а вопрос в том, что в итоге будет. То есть мы сейчас с вами пойдем на, не сейчас, через время, примем решение, ну да, может быть, стоит, что-то не стоит. Но в итоге путем каких-то уступок там в итоге появится то, что заблокирует доступ большинству граждан к этому месту отдыха.
Ганьба!
Я думав, у нас демократія, тут фу кричать. Ну, майте совість. Це проектні пропозиції. І треба дякувати, що є ще люди, які щось хочуть зробити, а не просто кричати ганьба і рвати собі вишиванку на грудях. Дякую.
Давайте все-таки вислухаємо його, нехай скаже декілька речень.
Я, по-перше, хотів сказати, що дійсно швидкі рішення приймати не можна і голосувати під впливом психологічних осіб, які кричать ганьба там і таке інше. Заплановано будівництво на території смітника і на території так званої губернаторської дачі, в якої ніколи ні у кого не було доступу. Це саме перше. Тому спекулювати, що ми плануємо забудувати Соснівку і виробити дерева, де ніхто нічого не хоче робити. Уважно подивіться проект. На сьогоднішній день 1800 квадратних метрів там є будівельного сміття. Необхідно провести рекультивацію, інвестор хоче вкласти це гроші і збудувати на цьому місці, голому, пустому від дерев, це якби будівництво. Крім цього, щодо елітного житла, зразу хочу сказати, що будинки передбачають собі однокімнатні і двокімнатні квартири. Якщо це елітне житло, то вибачте мене.
Винести на громадське слухання питання мораторію на виділення ділянок під приватну забудову в Соснівському парку. Будь ласка, підніміть паспорти. Будь ласка, готуйтесь на громадське слухання 18.02 о 14:00 тут в будинку Кулика. Дякую за увагу. Слава Україні!